Ви абсолютно праві. Країна буде мати сталий розвиток, коли в суспільстві народиться еліта. Тому саме її 400 років північний сусід вбивав, знешкоджував, перекупляв, вивозив на Соловки і так далі. Тому що він це розумів, вбиваючи еліту найкращих всієї нації, він таким чином залишає лише рабів. Це називається стратегічне мислення, коли ви, розуміючи, що потрібна еліта, потрібно для цього щось робити. Багато років тому для того, щоб підняти рівень будівництва в Україні, котрий був доволі низький, я прийняв рішення проводити навчальні вебінари саме для того, щоб підняти рівень будівельної освіти в Україні. Тому що лише піднявши рівень цього суспільства, ми можемо дійсно отримати будівельників, котрі поважають свою професію і будуть будувати якісно. Тобто для них повага до своєї професії, до своєї праці буде на першому місці. Не заробіток, а повага. Оце і є стратегічне мислення. І для цього я працюю багато років, для цього є мої вебінари. І коли ви заходите на будівництво і бачите те, що там зараз відбувається, хочеться іноді плакати і опускаються руки. Але коли де-не-де видні зачатки якісного будівництва або бачите результат якісного будівництва, тому що такі будівельники є в Україні, розумієш, що треба продовжувати, що вода камінь точе. Тому Україна зараз проходить очищення, вона втрачає найкращих, на жаль, найкращих, але їх приклад народжує більшу кількість якісного суспільства. Так працює історія. Україна встане на ноги, вона отримає, здобуде цю перемогу, тому що суспільство українське за останні 30 років підросло. А тепер воно стає на ноги, а потім дасть пізди. Всім ворогам України, без винятку. І навіть ті, хто зараз вважає себе елітою.